Вітаю всіх! Запрошую на перегляд будинка село Лісники. Закрита територія на чотири будинка. Два праворуч запродані, ще ці будинки залишились. Це будинок з другим світлом, з гаражом на дві машини. Давайте спочатку паркомісця на дві машини. Спочатку подивимось саму ділянку, потім йдемо в будинок. Зроблений автополив, газон, озеленення, дощова система, септик зроблений, біосептик тут. Да. Ось такий красивий вид з цієї, з цього кута ділянки на будинок. Експлуатована покрівля, тераси більше ста метрів. Межує з лісосмугою. Дуже красивий, гарний краєвид відкривається. Під'їзд до будинка асфальтований. Ось якраз Хантер автополив система. Це вихід з кухні вітальні на терасу. І бачите, яка велика, красива ділянка. Сосни поміняються, які висохли. Було дуже, дуже спекотно було ці місяці літні. То один-два дня не полили, вони вже не витримали, на жаль. Зроблений автополив, також капельний полив видно. Зроблю великий обзор цього будинка. Сам будинок двісті вісімдесят метрів. Алюмінієві вікна, побудований будинок із цегли повноцілої, півтора цегли на першому поверсі. Також утеплювач десятка і клінкерна цегла ще дванадцять сантиметрів. Гарно все обшито деревом і металом. Ділянка десь десь половини соток, але відчувається вона, на мій погляд, соток дванадцять, а то і більше. Газ заведений в будинок, в кухню газ, в котельню. Тут якраз котельня також газ заведений. Бачите, натуральне каміння підвіконня. Будь-де. Це вихід з головно, не з головної, а на першому поверсі зі спальні на подвір'я. Це вихід з, з котельні. Бачите, як забор зроблений.
Давайте війдемо з головного входу, потім буду по порядку вам все розповідати. Бачите, клінкер який лонг формату, термодерево, алюмінієвий профіль, вхідна зона. Обов'язково зліва місце під гардеробну, немаленька. Гардеробна йде і праворуч гараж на дві машини. Гараж на дві машини і тут котельня. Величезна котельня. Можна і пральню сюди поставити зі своїм виходом. Перекриття моноліт. І перший на другий поверх моноліт перекриття. Бачите, яка стіна величезна. Стіна, якщо тридцять вісім, утеплювач десять, це сорок вісім і дванадцять, шістдесят, шістдесят сантиметрів плюс штукатурка буде шістдесят два шістдесят три сантиметри в майбутньому. Зараз десь під шістдесят. Так, ми війшли. Це величезна вітальня зі своєю кухнею, вихід на терасу, роздвижна система. Виходите, зліва справа ніхто на вас не дивиться, поруч ліс, білочки вас можуть тут зустріти, чи, чи ще якась живність, так? Праворуч гарна кухня. Бачите, яке вікно під кухню зроблено. Газ якраз заведений. Ви готуєте і бачите, що діти роблять на подвір'ї. Кладова кухонна є також. І ще раз покажу вам цю вітальню. Тут по проєкту камінна зона велика. Далі санвузол на першому поверсі. Великий санвузол, всього тут достатньо, все поміститься. Окрема кімната.
З виходом на подвір'я. І зараз підемо на другий поверх. Дивимось, це кладова. Ми з кухні заходили, дивилися з вами. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, розповсюджуйте це відео. Будемо раді і далі робити такі гарні обзори, огляди будинків. Сходи моноліт. Бачите, яке велике вікно між сходами. Праворуч йде перша спальня на другому поверсі з великою панорамою. Свій вихід іде на терасу. Так, далі. Подивимось ліву зону, а потім в головну спальню підемо. Це санвузол загальний. Бачите, тут зліва гарний краєвид відкривається. Можна зробити склом чи перила зробити. Так, друга спальня зі своїм балконом, з видом на ліс. От також покажу, як все обшито, зашито. Експлуатована покрівля, дах моноліт. Можна ще більше ста метрів зробити собі експлуатовану покрівлю з панорамними видами. Якусь зону відпочинку, як варіант. І головна спальня. Головна спальня з панорамним вікном.
Прохідна гардеробна. Свій санвузол. Санвузол зроблено, щоб провітрювалось. Є вихід з гардеробної на терасу. Зроблено мембраною покрита покрівля, плюс зроблений трохи нахил, щоб вода спускалася правильно. Вже перезимувала коробка, показала себе все. Все добре було, нічого не текло. Так, і давайте вийдемо ще з головної спальні на, на терасу. Нагадаю, сам будинок в Лісниках, масив Стежки, закрита територія, скоро шлагбаум поставиться. Ділянка десять з половиною соток. Це панорама з другого поверху. двісті вісімдесят метрів, плюс тераси сто десять метрів. Експлуатована також покрівля, є гараж на дві машини. Так що запрошуємо всіх на перегляд. Бо планується найближчим часом робитися по будинку вентиляція, чистова, чистове оздоблення, white box. І буде поступово робитися ремонт. Так що запрошуємо, якщо хочете під себе зробити цей будинок, ремонт, зробити дизайнерське рішення, то запрошуємо найближчим часом вас на перегляд. Будемо вам раді. Всім гарного дня.